Друзі, вітаю всіх! Канал Волинський пасічник разом з вами. Сьогодні я отримав смс-ку про те, що ціни на мед починають зростати. Трішки історії по цій, є декілька організацій, які регулярно шлють мені смс-ки, і от сьогодні одна з організацій підняла ціну на мед. Відразу скажу, що постійно, це через кожен місяць, там, якщо якісь коливання в межах 1-2 гривень, цей заготівельник присилає смс-ки. І в квітні була ціна 42-43, в липні 44-45. Далі в серпні, коли я зняв перше відео про ціну на мед, була ціна 45-46 гривень. І потім ціну мені присилали 47-48, 49-50. А сьогодні, десь годинки дві назад, прийшла ціна 54-55 гривень. Тобто бачимо, відео я зняв про ціну на мед рівно місяць назад, була ціна 45-46 гривень, а сьогодні ціна 54-55. Що ми бачимо? За місяць майже на 10 гривень ціна на мед зросла. Так, це дуже мало, так, ми по цій ціні здавати мед однозначно не будемо, однозначно собівартість меду вища, і є час почекати, тому що якраз зараз всі покачали соняшниковий мед і, здається, таке враження, що ціна на мед повинна бути найнижча. Але бачите, настав час і ціни на мед поповзли вгору. Які ж є варіанти підвищення цих цін? Перший варіант, на мою думку, такий можливий варіант. Вони були от цих 2 роки всі в зговорі, в них там була планка 44-47 гривень, хто там здає більше 10 тонн 50 гривень. А вже зараз вони теж залишилися в зговорі і підняли оцю планку, наприклад, там до 60 гривень. Хто там, я впевнений, що якщо є ціна 55 за кілограм меду, то є й ціна 60 за об'єм. Тобто, якщо там 10 тонн, однозначно можна домовитися вже зараз за 60 гривень за кілограм. Однозначно. Хочу сказати, я не беру до уваги тих людей, які там тримають табличку і от перед собою з певними цифрами, і от в них ці цифри, як правило, там на декілька гривень більше, але вони розказують, що ми там віддамо вам гроші через півтора місяця. Це я до уваги не беру і взагалі вважаю, що це абсолютно несерйозно. Невже такий бідний заготівельник, що в його немає обігових коштів? Зовсім не розумію. Зовсім не розумію оцього, я вам дам гроші через півтора місяця, нехай вас, ви там не поспите півтора місяця, цих здасте мені 10 тонн, а я вам гроші віддам потім. Не розумію. Віддавайте зразу. Пропонуєте більшу ціну, віддавайте гроші. Можна гроші обігові взяти в банкові. Можна, ну, заготівельник, фірма серйозна, не має обігових коштів, щоб заплатити відразу гроші. Я цього не розумію і здавати таким людям мед не Не раджу. Другий варіант підвищення ціни. Можливо, в деяких фірм є контракти, які не виконані, тому що меду немає в цьому році стільки, як би їм хотілося, ну і звісно, стільки, як би нам хотілося. Весь південь без меду. От слухав декілька відео Андрія Галдіна, там взагалі на Миколаївщині таке робиться, що його собівартість одного кілограма вийшла там далеко за 100 гривень. Тобто видно, що на півдні ситуація ще гірша, ніж по всій Україні. Тому я думаю, що немає меду і деякі фірми не виконують контракти, тому вони змушені піднімати ціну на мед. Ну і, можливо, такий варіант, на який би ми всі сподіваємося, що всі вони вже вийшли зі зговору, і хтось окремі з них почали висмикуватись і пропонувати більшу ціну. Ми на це сподіваємося, це ринок, це нормальна конкуренція має бути. Не повинні монополістів там 20 чи 30, скільки їх є, бути в зговорі і давити наших пасічників. Я думаю, до цього, якщо навіть до цього і не прийшло, якщо перших два варіанти оцього незначного підняття ціни, то я думаю, що буде ще й третій варіант. Вони вийдуть зі зговору і кожен з них буде конкурувати між собою, так як робиться в усьому світі, так як цього вимагає ринок. Це така оптимістична нотка. Ціна 54-55 гривень за кілограм – це дуже і дуже мало, але це вже на 10 гривень більше, ніж було місяць назад. Тому сподіваємось, що ціна буде не менше 80 до Нового року. Хоча хотілося б, звичайно, і більше, але я думаю, якщо <clears throat> серйозні пасіки, великі пасіки, я думаю, до Нового року, якщо ціна підніметься до 80 гривень, це вже буде нормально і багато хто вже почне здавати мед. А поки що, знову ж таки, як в кожному відео я говорив і вам говорю, нікому не рекомендую тримати мед, чи здавати мед, чи щось робити. Просто говоримо, як будемо робити ми. Ми по ціні 54-55 гривень за кілограм не здаємо і не спішимо здавати. А ви думайте. На цьому поки що все. До наступних зустрічей.